Всім доброго вечора. Пропоную вам до вашої уваги огляд посилочок із сайту АліЕкспресс. Надійшло дві посилочки. Так, починаємо. Як завжди, десь улітає. Є. Фокус. Так, замотали, що люди добрі. Так. Це силіконовий чехолчик до годинника вісім ес Ultra. Ось такий. Так. Продовжуємо. Наступна посилка. Так, ось так. Це збірна посилка, в якій є пару посилочок. Так, одна, дві, три і чотири. Так. Починаємо з цієї. Так. Це бокси. Бокс для акумуляторних батарей. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось такий бокс на десять батарей. Так. Так, друга. Трек номер є.
О. Це бокс для Powerbank. Так. Як він відкривається? Так, зараз подивимося на нього далі. Далі продовжуємо зйомку. Так, розпаковку вірніше. Так, ще якісь такі вої. Трек номер вон. Ще один бокс для павербанку. Трошки інакший. Ось такий. На вісім батарей. Входить Type-C, мікро U S B і U S B. Пише двадцять тисяч міліампер. Можна сюди поставити батарею. Ось такий бокс. Ось другий бокс. Ось такий теж Type-C. Вхід і вихід. Зарядка. Ну і ніби фонарик. Ну, ліхтарик. Ось такий. Так. Ще лишилася одна, одна посилочка.
Ну, це також бокс для акумуляторних батарей. Ось такий. Цей теж працює. Так. Ось така розпаковочка, може не дуже цікава, але більшість людям, які складають павербанки, зацікавить. Так що бокси, бокси недорогі, докупити акумулятори і маєш свій павербанк з ємкістю, яку ти з точною ємкістю, а не з ємкістю, яку тобі пропонують у магазині з повітря. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!